Сьогодні буде багато цікавої інформації. Ти пробував усе – психології, медитації, техніки відпускання, але душа все одно болить. Тиша стала занадто важкою. Тобі це знайомо? Тоді слухай, бо це не про психіку, а про душу. На мою думку, духовна психологія виділяє три типи людей: атеїсти, релігійні люди, агностики. Атеїсти – люди, які не вірять в духовне і займаються суто людським життям. Релігійні люди – люди, які живуть сугубо духовне життя і відмовляють усьому людському. Агностики – золота середина. Живуть як людське життя, так і займаються духовним. Кожному з цих вище перелічених типів людей притаманні психологічні або духовні наслідки. Перші – атеїсти. Люди, які не займаються особливо духовністю, вони не вірять у це і займаються чисто людськими хоботами. Займаються чисто людськими справами, будують сім'ю, займаються своїм життям, ну, досить заземлено. Здавалося б, що це є досить великим плюсом, що ти розраховуєш лише на себе і віриш та довіряєш лише собі. Але один з психологічних наслідків є нарцисизм, який показує свою домінантну позицію і відштовхує людей від себе. Це навіть працює на несвідомому рівні людини, атеїста. Такі люди піддаються впливу вище ті, хто стоять за них, у кого більше грошей, ніж у них, більше досягнень, ніж у них, і вони підлаштовуються під цих людей. І також вони менш захищені від порчаків та магічних робіт. Бо віри лише у себе недостатньо, особливо коли є якісь психологічні або духовні травми. Релігійні люди – святе життя, молитви, свята набожність, дуже жорсткий консерватизм і зречення від людського. Здавалося б, що це дуже сильно прокачує душу та захищає її від усього лихого, але це притаманне життя лише для монахів або адептів, тобто не для простих людей. Бо психологічний наслідок цих релігійних людей є переслідування, синдром переслідування, що їм хтось мішає, що на них хтось щось зробить, або біс усьому винний, там шайтан чи ще хтось, джини якісь, бо людина не визнає в деяких моментах свою тупість, що це вона не права, та скидує все на духовну сторону. Тобто в усьому винно духовне. Це біс попутав, бісу це все. О! Як можна так робити?
Трешняк. Бо жити таке життя, зречення від людського, включає в себе непрестанну молитву та безліцемірну віру. І також ця група людей схильна також, повторюсь, тавтологія, схильні вірити у порчі та у те, що в усьому винні біси. Або шайтани, джини, там хто як хоче. Вони просто трохи не розуміють, що це може бути людська тупість або людський фактор. Агностики – золота середина усієї цієї картини. Не відмовляються від духовного та живуть людське життя. І їм трошки притаманна така біполярність. Віра в Бога і в Таро водночас. Віра в те, що або ти тут тупий трохи, чи що я не розумію, чи це може хтось дійсно щось поробив. Або дуже сильна жага до життя, або тотальна депресія. Тобто у цих людей працює мозок двадцять чотири на сім, в них дуже сильно розвинений аналіз мислення, в них працюють одразу дві півкулі головного мозку, і вони здатні слідкувати за своєю вібрацією душі. Чим відрізняється психіка і душа? Психіка – це програма, душа – це живе. Психіка – це розум, емоції, поведінка, душа – це глибина, це навігатор, сила. Це те, що болить, коли навколо все добре, а в душі порожнеча. Я це відчув, коли у мене в житті були якісь досягнення у творчій сфері, коли я займався іконами, писав ікони і дуже багато професій поміняв та опанував, але в душі була якась пустота. Тобто емоція була, один-два дня радість, що там все круто, супер, а потім пустота. І працював на чотирьох роботах, щоб якось, ну, відчути хоч щось. Але все одно була пустота. Один-два дня емоція і пустота. Один-два дня емоція і пустота. Психіка не рівно душа. Психологія в деяких випадках лікує лише розум, а не душу. І в цих деяких випадках вона саме не виліковує її. Бо кожному з цих трьох типів людей, які я перелічив вище, потрібно щось з цього. Духовність атеїстам, психологія релігійним людям, або це все агностикам, або щось одне з цього. Є такий вислів: тільки ти зможеш зрозуміти, що у тебе в душі, бо ніхто не розбереться там, якщо ти не розберешся сам. Але щоб розібратися в цьому, потрібен якийсь ментор або наставник, вчитель, бо самому туди залазити Можна, можна заглибитись, коротше, ще глибше і взагалі не вибратися з того. Психологія душі – це не про техніки, це правда про себе. Я проходив багато психологів, психотерапевтів, але не відчував в душі саме полегшення. Бо мозком наче ти розумієш, ну, ми пройшли терапію, розібрали кейси, але один-два дня пустота. Тобто головою ти розумієш, що, ну, блін, я все розібрав, все добре, один-два дня ця емоція начебто все ок, а потім знову пустота. Один-два дня і пустота. І так кожного разу. І коли я зрозумів, що справа саме в душі, я почав занурюватися у цю тему і просити Бога, щоб він допоміг мені в цьому розібратися. І лише тоді життя почало набирати зовсім нові оберти. Що ранить психіку? Зрада. Це завжди боляче. Смерть близької людини, бо відразу вмираєш і ти. Секта – це калічить на дуже великий проміжок часу. Знущання – це призводить до внутрішнього мазохізму і невпевненості у собі. Суспільна жорстокість – це робить людину ліцемірним лайном, яке потім підстраюється під кожного. Що ранить душу? Гріх, який ти усвідомлюєш, але не зрікаєшся його. Це як замкнуте постійне коло. Зрада Бога або своєї совісті – це одразу пустота в душі. Жорстокість до ближнього – це викликає патологічну злість. Використання духовного для зла, маніпуляції, магія і все з цього розряду. І ти постійно знаходишся як під прицілом. Це я виділив основні, ви можете ділитися та писати в коментарях, що ранило саме вашу психіку або душу. Нас вчили завжди шукати причину в дитинстві. І там дійсно можна багато всього знайти. Але є біль, який не йде навіть після розборів. Бо в деяких випадках це не психотравма, а внутрішній розрив між Богом і тобою. Твоя душа хоче не тільки пережити, а й отримати істину та світло. Три стіни, які заважають зціленню душі. Я сам собі допоможу. Самоздатність – головна брехня нашого часу. Бо чим більше ти сам занурюєшся, як це роблять чайники, без вчителя, без допомоги якоїсь, вони починають занурюватись, занурюватись і ще більше впадають у ту прірву травм, того хаосу, і потім взагалі закриваються там, закриваються від Всесвіту, і там потім дуже складно допомогти хоч якось. Бо людина закривається від, взагалі від усього і не підпускає нікого.
І душа стає такою гордою, що вона може справитися сама і не дає взагалі нікому цей шанс допомогти та розібрати те розбите корито за семи замками. Мені просто треба це відпустити. Без покаяння та усвідомлення, на жаль, це як викинути сміття під килим, воно само себе не утилізує. Я не грішний за інших. Душа ніколи не зцілюється порівнянням. Ніколи. Душа зцілюється правдою, істиною, покаянням та усвідомленням. Я зрозумів, що моя душа стала гордою через те, що мене постійно звинувачували у тому, що я не робив. Навіть, бляха, не дізнавшись тієї правди і не почувши це від мене. Тобто відразу робили якісь висновки, якось там чмирили, якось там намагалися мене задіти. І це зробило мене всередині гордим, що я знаю краще за вас, відійдіть взагалі від мене всі зі своїми порадами, і я чхав на вас. З однієї сторони, це круто, бо це постійний апгрейд. З іншої, ти пропускаєш дуже багато крутих та усвідомлених людей. Я почав у цій ситуації молити Бога та Ісуса Христа, щоб Він мені допоміг у цьому всьому розібратися. І Господь допоміг, моя душа зцілилась, і я почав змінюватись. Де ж починається зцілення душі? Я не знайшов свободу у техніках, але знайшов у молитві, коли сказав: «Боже, допоможи мені, я зламаний, зціли мене». Зцілення душі починається, коли ти не просто шукаєш причину або людей, а шукаєш Бога. Коли замість медитації ти починаєш молитву навіть від себе своїми словами. Коли замість працювати над емоціями, ти кажеш: «Боже, я зламаний, зціли мене». Була така історія, Бог мене навідав, коли я лежав на ліжку і дивився на стелю. І в голові були лише такі думки: я не хочу жити у цьому всесвіті. Професія людина, ну це взагалі не для мене, я не можу тут знаходитись. Як взагалі тут можна бути людиною? Як? Як тут у пасмурну погоду до мене пробивається крізь вікно сонечко і світить прямо на лице. Наче відкрився, знаєте, такий як міні-портал. І я подивився на ікону, і тут мене пробрало таке відчуття, наче за моєю спиною стоїть настільки щось величне, сповнене любові. І тут я впав на коліна і почав плакати. І відразу почалося таке відчуття, наче В мене вливають окріп. Всередині все починає ставати таким гарячим, таке відчуття, наче в тебе шістдесят градусів всередині. І на душі відразу почало нарешті за всі ці роки відпускати. Ось це відчуття порожнечі та пустоти. І я побачив гріх гордості як маленьку дитину, яку побили, скалічили і викинули десь на дорозі помирати. Прийняти себе недостатньо. Важливо побачити себе очима Бога через молитву. Що ж може порадити психологія душі? Та я. Перестань себе катувати думками. Вони не зроблять легше твоєму духовному стану. Аж ніяк. Якщо навіть ти зараз себе відчуваєш духовно вбитим та виснаженим, і в тебе є якісь проблеми психологічні від цього духовного, ти можеш записатися до мене на консультацію, і ми разом розберемо це все. Почни просто з банального, підведи свої очі, не дивись туди, на землю, дивись у небо, підніми свою голову до неба. Почни кликати Бога настільки сильно, наче ти пробиваєш своєю енергетикою всі пласти оці земні. Ось просто уяви, як ти своєю енергетикою пробиваєшся до Бога і кричиш всередині себе, наче ти кричиш на увесь Всесвіт. Господи, допоможи, Ісусе Христе, прийди сюди. Я зламаний, допоможи мені з цим справитися. І я сто відсотків гарантую, що ти побачиш цей отклик і ти його відчуєш саме від Бога. І я вставлю під цим відео внизу молитву, яку я читав, коли мені було дуже духовно зле, і потім почалися ці всі відкриття. Але в кожного своє призначення. Якщо є дар допомагати, то треба його розвивати. Побачимося в наступних відео.